Метелики в животі, таргани в голові, котики на душі. От як, бляха, вгамувати весь цей зоопарк? Дві куми попали в пекло, але їх відразу ж вигнали, бо одна з них придовбалася до чорта. Хто йому такі роги наставив? А? Коханий, в мене дві смужки. Галю, ти що, вагітна? Ні, трясся, молодший сержант. Оу, який ви робите дивовижний мінет! Ха-ха, дякую. До речі, рецепт від моєї бабусі. Коханка одяглася, зачісується біля дзеркала і питає чоловіка. А твоя дружина теж гарна? Ой, та ні, така ж сама. Ой. У сім'ї немає дітей. Тож дружина змушує чоловіка взяти спочатку одного, а потім ще кількох прийомних дітей. Якось вона повертається додому і застає чоловіка з жінкою. Це твоя коханка? Та ні, Люба, це наша нова прийомна дружина. Викликає бос своїх двох агентів з продажу і каже: Так, хлопці, я не задоволений вами. Що за справи? Обсяг продажів мізерний. Я вирішив поставити справу на конкурсну основу. Той з вас, хто переможе за підсумками місяця, отримає приз. Дивовижний мінет за рахунок фірми. Є питання?
Ну, той, хто переможе, той отримає мінет. А хто програє?
А хто програє, той буде його робити. Жінка приходить на роботу з фінгалом під оком. Співробітник помітив і питає: «Хе-хе, а хто це так? Чоловік. Чоловік? А я думав, він у відрядженні. Він думав. Я була впевнена. У Тихому океані потопає корабель. Капітан повідомляє: панове, корабель зазнав аварії і йде на дно. Всі рвуть собі волосся на голові. А капітан засунув руки у кишені і стоїть. До нього підбігає матрос і закидає: корабель тоне! Боцман собі все волосся на голові видер! А ви спокійні, як удав! Та ще й руки в кишенях! Капітан відповідає: кожен рве там, де йому зручно. А!